Добрий день, мене звати Максим, я керівник відділу продажів, який реалізує квартири від компанії М сім. І сьогодні я кажу про те, чого ще ніколи не казав. Компанія М сім надає знижки п'ять відсотків на нерухомість житлову та комерційну. Такого ще не було. Ми ніколи не давали таких знижок, такого не отримував ніхто. Але сьогодні це може отримати будь-який з наших клієнтів, які вже придбали квартири в комплексах. Шоколад, білий шоколад, Лінкольн, а також Грінвуд один. Чому саме ці комплекси? Це ті комплекси, в яких ми вже вийшли з них, ми в них вже практично все реалізували. Вони там деякі на сто відсотків реалізовані, деякі на дев'яносто п'ять, дев'яносто дев'ять. В них вже живуть люди, ми вже там створили О С Б Б, допомогли або допомогли створити, або створили, і деякі з цих комплексів вже там пройшли якийсь етап три-чотири роки від е, того, як ми передали ці об'єкти, як ми допомагали е, робити О С Б Б, як ми виправляли свої помилки, вони у нас є, і як ми дійшли до етапу, в якому ми один до одного можемо звернутися з О С Б Б, і ми один одному завжди допомагаємо. Тому це такий максимальний прояв лояльності не тільки до цих О С Б Б, а й, в принципі, до всіх клієнтів, за допомогою яких ми змогли створити такі, такі комплекси. Ми їм передали свою концепцію, вони цю концепцію або прийняли, або доробили, і зробили одні з найкращих комплексів, які сьогодні є у Львові, в яких досить зручно жити, в яких, в принципі, всі знаходяться в мирі і не виникають конфліктні ситуації, які заважають жити, функціонувати цим комплексам. Ці клієнти чітко розуміють нашу якість. Ці клієнти вже стикнулися з тим, що вони отримали або заробили гроші за рахунок перепродажу, або отримали нерухомість, яка набагато якісніша, ніж ті кошти, які вони заплатили, тобто за які вони могли придбати десь в іншому місці. Тому для того, щоб ці клієнти отримали від нас ще такий додатковий бонус, саме для них ми оголошуємо про цю п'ятивідсоткову знижку. Якщо немає всієї суми, ми чітко розуміємо, що люди не планували щось купувати, але ця пропозиція їх зацікавила, ми зробимо гнучку схему Для тих, хто готовий оплатити це в розтермінування, але знижка буде трішечки менше. Тепер про такі моменти, як перше, термін. Це термін від Чорної п'ятниці, від завтра і до кінця року. Тобто десь п'ять плюс тижнів. Друге, для кого я вже сказав, що це тільки для клієнтів, які у нас вже купили квартири і, і е, мають досвід спілкування з нами. Третє, е, про розмір знижки я сказав, вона буде варіюватись від п'яти до трьох відсотків. Четверте, е, на яку нерухомість? Тільки житлова, тільки комерційна. Це не стосується комор та паркінгів. І що ще хотів сказати? Та, мабуть, це основне, тобто про умови я вже все сказав. Тепер трішечки про самі знижки. Взагалі-то я відношусь до знижок дуже погано і вважаю це проявом слабкості. Але через те, що е, практично всі наші конкуренти е, якось медійно, якось медійно е, проявляють себе в цей період перед Новим роком, починаючи з Чорної п'ятниці, і нас постійно звинувачують, що ми ніяк себе не ведемо під час Чорної п'ятниці, ми вирішили все ж таки якимось чином теж себе зафіксувати в медійному просторі, але все ж таки з умовою, умовою, яку я озвучив, тобто для тих клієнтів, які щось чітко знають про нас, вони знають нашу якість, і саме е, ми хочемо їм в тому числі цим віддячити, тому що практично все те, чого ми досягли у Львові, е, все завдяки ним. Тепер е, далі. Е, колись е, про знижки я взагалі не хотів і думати. І ми навіть більше двох років тому, коли починали Greenwood два, захотіли зробити цікаве відео. Ми звернулися до Віктора Самохвалова, його, мабуть, всі знають по його відео про перший сніг. Але і не тільки, там є багато цікавих відео, але, по-моєму, вся країна знає його про перший сніг. І ми звернулися до нього, щоб він нам зробив переозвучку. Ми звернулися з якоюсь такою сирою ідеєю, він її доробив, до, докатав практично до ідеалу і зняв нам відео, яке, на яке буде зараз посилання. Ви там перейдіть обов'язково, там три хвилини часу, можливо, вам буде цікаво дізнатись про наше відношення до знижок. От. І ми звернулись, але це відео не пройшло нашого керівника, який затверджує його, і, скажімо так, Воно пішло собі в архів, тобто воно там десь по е, закритій ссылці лежало в Ютубі. Я де, подекуди його показував деяким своїм клієнтам, коли вони питались про знижки і хотіли великі знижки. Я їм показував це відео, ми всі сміялися, ніхто не ображався. <clears throat> Тому це відео я викладаю як приватна особа в даному випадку, тобто це не є позиція компанії, ви чітко повинні зрозуміти це. І, але все ж таки хотілося б, щоб ви подивилися, це від мене як від приватної особи, ще раз кажу. Тому переходьте за цим посиланням, і там буде досить смішно. Якщо хтось себе побачив, не ображайтесь, будь ласка, це все чисто для гумору, для того, щоб ми з вами один над одним посміялися і пожали одному, одному руки. Ну і також всіх з наступаючими святами. Всього найкращого. Па-па!